Максима, скажіть, от нещодавно засідала тимчасова комісія Верховної Ради по захисту переселенців.
Так.
Скажіть, де це відбулося і які були установки цієї комісії?
Е, вітаю вас. Е, комісія створена від парламенту. Це тимчасова спеціальна комісія, вона буде працювати один рік. Ми засідали у Києві, де проголосували також за створення робочої групи цієї комісії по питанню саме житла. Я став головою цієї робочої групи і е, вже почав е, їздити по країні саме з питанням цим, з питанням нашої робочої групи новоствореної. І вчора вже була перша зустріч, перше таке виїзне засідання робочої групи у місті Дніпро з е, керівництвом е, обласної Дніпропетровської е, О В А. А також вчора була така сумісна зустріч з нашою робочою групою обласної ради В П О. Нам було дуже цікаво е, дізнатися, чим займаються обласні ради В П О, які плани, які стратегічні цілі. І саме про це ми вчора говорили у Дніпрі. Сьогодні я у Полтаві, сьогодні ми зустрічаємося з нашими людьми, з нашими земляками в нашому хабі громадської організації В П О України. І також сьогодні я анонсував, що ми обов'язково в рамках роботи нашої цієї тимчасової спеціальної комісії найближчим часом приїдемо і до Полтави, де будемо піднімати питання інвентаризації та повного моніторингу аудиту всього можливого державного майна, де можуть розміщуватися люди, внутрішньо переміщені особи, жити, отримувати житло більш-менш комфортне.
Максима, скажіть, будь ласка, деякі міські громади, а саме міські військові адміністрації, наприклад, Луганської області, витратили кошти на житло для переселенців. Неефективно або, мабуть, і преступно. Наприклад, Лисичанська міська військова адміністрація закупила піонер-лагерь «Дружба» для переселенців.
Ми знаємо про це.
Тимчасова оселя. Що буде комісія робити в цьому питанні?
Знаємо. Ми запланували поїздку саме в цей це табір, якщо не помиляюсь, був колишній дитячий чи база відпочинку. Ми обов'язково туди поїдемо у лютому, у березні. Ми відвідаємо е, цей заклад і подивимось, на що витрачили кошти Луганська обласна військова адміністрація, які цілі цих витрат і чи є там якийсь рух після цієї е, купівлі, чи йде там вже якийсь там ремонт, підготовка до заселення наших людей з Луганщини. А ми з вами знаємо, що величезна купа людей, переселенців з Луганщини ще з чотирнадцятого року. А також знаємо, що майже вся Луганщина зараз окупована. Тому кого розміщувати там, я думаю, є черга велика. А ось що там дійсно зараз происходит в цьому таборі, в цьому е, е, будинку відпочинку, який був куплений, е, якщо не помиляюсь, Лисичанська, да, міська е, військова адміністрація.
Військова адміністрація.
Так, ми все це побачимо з колегами, коли поїдемо туди як тимчасова спеціальна комісія.
І ще таке питання. Згідно закону про військовий стан, положення, в законі написано, що військові адміністрації створюються на відповідних територіях і наступне, здійснюють свою діяльність на відповідних територіях.
Так.
Тобто та ж, наприклад, Лисичанська або Сєвєродонецька адміністрація, Луганська обласна повинні здійснювати свою діяльність на відповідних територіях. Якщо, так сказати, ситуація невизначеності повернення території залишиться незрозуміло на які роки, скільки платники податків ще будуть содержати цих чиновників Луганської області? Верховна Рада збирається задуматися над цим питанням?
Збираємося задуматися. Більш того, ми постійно ці питання піднімаємо і найближчим часом ми вже як не Т С К, а як комітет по правам людини, по реінтеграції тимчасово окупованих територій. Я є членом цього комітету вже чотири з половиною роки. Ми е, запросимо е, на звіт саме по цьому питанню е, голову Луганської обласної військової адміністрації, а також деяких голів е, міських, Лисичанської, Сєвєродонецької, Рубіжанської, саме про які, я так розумію, ви зараз задаєте питання, і будемо дізнаватися про їх діяльність і про ефективність їх роботи зараз. Ну, на жаль, вибачте, там, де вони зараз є. Да, дійсно, вони зараз не в Сєвєродонецьку, не в Лисичанську працюють, вони зараз знаходяться по території всієї країни, саме туди, куди виїхали співробітники, і там вони створили ці офіси, осередки, представництва своїх військових адміністрацій і щось роблять, я так сподіваюся, дуже вірю, хоча люди задають постійно ці питання і хочуть дізнатися, чим саме займається зараз адміністрація цих міст і нашої Луганської області, моєї рідної, до речі.
Від переселенців Луганської області, а саме, наприклад, від тої ж переселенки з Лисичанська Валентини, передаємо вам дякую за гуманітарну допомогу. Вона каже, пенсіонерка, це Валентина, вона каже, що стосовно пенсіонерів, будь ласка, продовжуйте питання гуманітарне, якщо це можливо, на, на, по максимуму.
Так, дякую. Ну, намагаємося по можливості. Так, так.
Ну і що б ви хотіли передати переселенцям Луганщини, Донеччини, Харківщини та інших областей? Ну, на першу чергу, звісно, Луганщини.
Ви знаєте, під час повномасштабного вторгнення всі переселенці для нас рідні стали. Безумовно, я з Луганщини і для мене це мої рідні земляки, але ще раз кажу, всі для нас однакові, тому вітання до усіх однакове і побажання найшвидшої нашої перемоги і повернення додому, і бажаю, щоб ваші домівки були цілими.